У нас є такий цікавий запит. У фасаді потрібно, щоб ось тут були міліметри, а ось тут були метри. Тобто лінійний розмір має бути на одному ж кресленні в одних одиницях, а висотна відмітка має бути в інших одиницях. Для цього потрібно перейти на параметри, робоче уподобання щодо проєкту і розміри. У розмірах у нас є окремі параметри на лінійний, так само тут є в нас на радіальні оці всі речі, висотні відмітки. Бачите, ми переключаємося і можна переходити кожен раз на інші параметри. Ось тут, зокрема, нам важливо прослідкувати, щоб був міліметр без, верніше, десяткових знаків, а ось тут нам треба, щоб було метр і з трьома десятковими знаками. Ось, тут є масштабованість допоміжної лінії, або вона фіксована, або відповідно до масштабування. От. Але так, то ми можемо зберегти, до речі, спеціальний набір. Давайте назвемо його замість спеціальний, натиснемо «Зберегти як» і натиснемо на фасад. Фасад-розріз. Ймовірно, параметри можуть нам бути корисні для цього. Пишемо ОК. І тепер у нас ось тут будуть метри, а ось тут міліметри.